Ще один топ-лот на нумізматичний аукціон «Ренесанс». Це в нас лот номер тридцять два. «Не вмирає душа наша, не вмирає воля». Тарас Шевченко. Срібна монета Національного банку. Відкарбована з срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби. Вага в неї шістдесят сім і два грама. Сертифікат я вам підібрав ранній, сто шістдесят дев'ять. Тираж у цієї монети чотири тисячі штук. Монета сама в ідеальному банківському стані збереження. Якщо ви бачите якісь подряпинки, то вони на капсулі. З таких дефектів, що є, то ось тут, бачите, така точечка. Я вам якось показував, ну, що інколи, коли пилинка потрапляє під капсулу, то за десять-двадцять років може така от патина на полі виникати. Я б не радив би нічого мить, от уже як є, монета в банківському стані, краще з нею нічого не робити, вже е, просто купувати дешевше, ніж вона коштує. Е, за, ну, ця монета, вона за декілька років дуже сильно виросла в ціні. Е, зараз е, її продають в районі чотирнадцять-сімнадцять тисяч гривень. Я думаю, що на аукціоні десь ціна буде до п'ятнадцяти тисяч гривень. Тому кого цікавить, то можете придбати.